Переговоры такого уровня стартуют только после того, когда согласовано почти все.
Вот эта страница под названием «Украинская война», она, видимо, станет прошлым, она будет перевернута.
В Киеве у посольства США прямо сейчас митинг. Сведомые протестующие требуют не допустить обмен территориями.
Ну, здесь спартанские условия. Это что-то от Красного Креста.
Ты знаешь, что ты мразь.
Мразь, которая, боже мой.
Я что, собираюсь на Украину, я что, больная?
Зеленский лакирует этот наркотик еще и алкоголем.
Без.
Я сняла его, пиздец!
Еще.
Еще один летит!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий п'ятничний випуск нашої антипропаганди. Тут ми зібрали все найцікавіше, найгарячіше і спойлер, звісно, все це, ну майже все, приурочено до сьогоднішнього саміту на Алясці. Але не тільки цим ми будемо сьогодні жити, радіти і сміятися. Вибухи, пожежі, прильоти – це все теж притаманно цим дням. Тож не забувайте, друзі, лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, лишайтеся із нами, тому що п'ятничний випуск завжди один із найкращих. Знаєте, що особисто в моєму житті зміниться завтра, після саміту Пута Трампа на Алясці? Нічого. Геть нічого. Війна, на моє глибоке переконання, триватиме. Наш спротив, до речі, теж. Я буду працювати, робити збори для Збройних сил України, протидіяти російським вкидам і не тільки. Я буду із високо піднятою головою продовжувати дивитися в очі своєму глядачеві, бо не брехала про очікування чи, наприклад, кінець війни. А що ж цікаво будуть робити росіяни? Ну, от, наприклад, Скабєєва, яка абсолютно серйозно навалює, що пині немає сенсу зараз на Алясці обговорювати питання, щоб йому віддали Донбас. Тому що росіяни і так його незабаром візьмуть. Ну, правильно, від десяти до п'яти, до п'ятдесяти років і Донбас точно буде їхнім. Мовляв, якщо що, то на часі буде підні-, підняття питання про віддачу Харкова чи Дніпропетровської області. Тобто, чувак, я маю на увазі Путін, обличчя якого стало фактично символом мережі ресторанів за обидві щоки, отак подається. Потім ці вкиди про договорники, ми багато сьогодні будемо про це говорити. Ну ця ж зустріч, друзі, вона ж закінчиться великим нічим, ну це ж очевидно. Ані поразкою, ані перемогою, нічим. Ну що? Що, на Бога, скажіть мені, завтра буде розповідати оця вся російська шобла своїм глядачам?
В Киеве у посольства США прямо сейчас митинг. Сведомые протестующие требуют не допустить обмен территориями, призывают Трампа не заключать с Путиным сделку и отпустить из плена террористов-азовцев. Встреча лидеров России и США на Аляске пробуждает два самых глубоких киевских страха. Первый – необходимость идти на территориальные уступки. Второй – выход Путина из дипломатической изоляции, сообщает нам об этом издание «Нью-Йорк Таймс». Газета пишет о лихорадочной дипломатии самого Киева. На протяжении последней недели Зеленский не только посетил Берлин и Лондон, но и поговорил с тремя десятками мировых лидеров. Огромное число закулисных встреч с европейскими и американскими чиновниками провели и советники украинского президента. Таким образом, Зеленский пытался сохранить место за столом переговоров, но тщетно. На Аляску, как мы знаем, его не позвали. Экс-посол Украины в США считает, что теперь, если Зеленского и пригласят на трехстороннюю встречу, то только чтобы озвучить, представить ему соглашение. Нардеп Мережко истерит, что Путин хочет уничтожить всю Украину. Вторит ему бывший глава МИД Украины Кулеба. Он полагает, что цель Москвы – подчинить себе всю Украину. Глава Совета резервистов сухопутных войск ВСУ Тимочка заявил, что активизация наступления армии России на Донбассе в преддверии саммита не случайна. Путин сможет заявить Трампу, что обговаривать статус Донбасса, ДНР нет никакого смысла ввиду того, что территория и так в ближайшее время будет освобождена. И в этой связи Москва может потребовать уступить уже не Донбасс, а Харьковскую область, Сумскую или Днепропетровскую, или все вместе.
А в принципі, а чом би і ні? Покровськ не взяли, так візьмемо Дніпропетровську область. Слідкуйте за роками від Києва за три дні до СВО вже сьогодні закінчиться. Минуло якихось всього-навсього три з половиною роки. Тож тепер пропагандисти масово рвуть на собі останні волосся, думаючи над тим, а як пояснити результати війни в цілому росіянам. Ну, що взяли за цей час, що втратили, які наслідки, що далі, які такі показники і з чим порівнювати, аби не виглядати невдахами, аби прям виглядати переможцями. України вже немає. Вона програла, кажуть пропагандисти. Але ж зачекайте, ось вона, ось вона є. І Київ стоїть, і режим, і Зеленський з Курбановою, ну всі ж на своїх місцях. Фронт не сиплеться, армія стоїть, продовжує чинити супротив, бити ворога, удари по Росії наносяться. А й все, каже пропаганда, нічого ви не розумієте, вам же сказали, що Росія перемогла Україну. Це все, що вам тупим росіянам треба знати. Жріть, не задаючи додаткових запитань.
Но я полагаю, что Украина — это такой хороший повод встретиться и поговорить. Для американцев сегодня встретилось такое умозаключение, это гибридная война. И да, они вели гибридную войну против России, и с точки зрения, так сказать, по очкам, эта война ими проиграна. Тоже я смею это сказать. Кто-то начнет говорить, да, посмотрите, пожалуйста, на количество квадратных метров, которые освобождаются. А вот вы помните, вы обещали Киев за три дня. Во-первых, никто никому ничего не обещал. А во-вторых, статистика, как считать, что считать? Можно, конечно, анализировать количество населенных пунктов или квадратных метров, которые ежедневно или еженедельно сейчас освобождаются российской армией, а можно сопоставлять количество мобилизованных, подписывающих добровольно контракт в России, и тех, кого насильно отлавливают на Украине. Так сказать, сводить баланс. И любой военный, любой высокопоставленный политик, ну, с опытом принятия решений, скажем так, вот, с умением видеть картину всю целиком, для него все понятно. Вот чем заканчивается матч, в принципе, понятно. А поэтому вот эта страница под названием «Украинская война», она, видимо, станет прошлым, она будет перевернута. А вот что будет дальше, это большой вопрос.
Що говорить Мардан? Я перекладу. Це приблизно, якщо ти береш село Тьоткіна в Курській області, то це означає, що це шах і мат, шах і мат Росії в цілому. Що все, можна вимагати півкраїни. Ну, у тому сенсі, що, як ви знаєте, хоча б в двадцять другому році вони ще міряли великими містами, великими населеними пунктами, ну, тобто це було прям серйозно. Як вони Херсон не хотіли видавати, а потім втікали. Як вони втікали з Харківської області, при тому двічі минулого року теж. Ну, тобто, ось яка математика мала би працювати, але ні, не з ними. Та й зрештою, а навіщо говорити про мобілізованих? Це важливо. Хоча, звісно, ми розуміємо, що росіяни йдуть за довгим рублем в СВОшну армію. Давайте краще співставимо втрати. Ну, тобто, скільки на табло ваших? Це неважливо. Ну і селюки селюками, а виявляється, що тільки від Києва залежить, чим же ж сьогодні закінчиться цей саміт на Алясці. Ну і наскільки переговори Доні та Пу будуть успішними. Це ми, до речі, дізнаємося від глибоко та професійного аналізу Гаспаряна, який Вірменію клянеться спочатку, що исход уже предрешен, вже все. Все рішено, і такі зустрічі на найвищому рівні готуються заздалегідь. Це правда, але не з Дональдом Трампом. Ну а вже за хвилину після цього він каже, що взагалі все протилежне. Що щоб там не готували, про що б не домовлялись, виявляється, Київ може все помножити на нуль.
Оце я і називаю професійний аналіз, якого заслужили росіяни. Їм роками сцять на обличчя, а вони тільки просять ще. То хутор малий, бо його не запросили на саміт, то чи навпаки ми тепер великі, бо останнє слово за нами, ви розберіться. То за нас нашу долю вирішують сьогодні і просто поділять нас поміж двох, то, виявляється, ми самі вирішуємо, коли і чим мають завершитися навіть не наші перемовини.
Шанс, потому что уже некоторые, ну, включая Селюков, это понятно, там мозгов отродясь не было а, у жертв аборта, а, стали писать, что сегодня в двадцать три часа, ну или несколько попозже, СВО завершится. У меня в этом убежденности нету. Не потому что не очевидны результаты саммита. Как раз наоборот, они, вероятнее всего, очевидны. Ну, давайте честно, переговоры такого уровня стартуют только после того, когда согласовано почти все. Ну, чтобы вы понимали, никто не будет выходить на переговорный трек с неясными позициями, непонятными перспективами.
Мгм. Ясно.
Значит, почти все согласовано.
Мгм.
Все основное. С чего будут стартовать и от чего э, будут отталкиваться. Ну, такова, извините, дипломатическая практика. Вот уж что-что, а это ведомство э, точно нельзя никогда заподозрить в том, что они будут что-то когда-то делать по наитию. Вот вся история как бы российского внешнеполитического ведомства, она такова. Ну, там, конечно, были исключения. Милюков, Козырев, ну, может быть, отчасти Нессельроде. Ну, чтобы заслужить от, э, извините, знающих людей, нет, карлик мой, трус беспримерный. Но все остальное, поверьте мне, там всегда все прорабатывается. Я не очень верю в то, что все завершится сегодня в двадцать три часа, в силу хотя бы того обстоятельства, что есть еще контрагент, вечно обдолбанный, ну и с соответствующей паствой. Безусловно, с нашей стороны все сделано, ну, идеального в мире ничего нету, но э, все сделано максимально правильно.
Дивовижно. Тобто нас не покликали, але все ж таки останнє слово за нами. І знаєте, в чотирнадцятому році росіяни, ну як вони робили вигляд і говорили, що дико переживають за угнітіння прав і свобод російськомовних людей тільки на Донбасі. Навіть в двадцять другому році ця паскуда Путін, виступаючи, оголошуючи про СВО, що він сказав? Ні, ні, от ми то Донбас і все. Тоді, розпочинаючи війну, все одно підкреслювалась нібито регіональність, хоча нам було все очевидно. Але йшли роки. Росіяни вмирали на фронтах такою кількістю і швидкістю, наче від бубонної чуми. Аж раптом в Москві заговорили, що тепер то рятувати треба всіх аж до Львова. Не треба тільки східняками обмежуватись. Тож в мене інколи, знаєте, таке враження, наче в нас за їхніми підрахунками на нашій країні куди більше російськомовних, аніж в самій Росії. Бо наших вони типу рятують, а своїми чомусь так і не займаються. Та головне, поки Трамп ледь не Аляскою торгує, готується багато чого запропонувати Путіну, аби спинити війну, росіяни вже не знають, як краще їм сказати і пояснити. Для них єдиний вихід, єдиний порятунок – це продовження війни. Спинятись вони навіть на день не спиня... не збираються.
Очень важно, это конкретно, это земля под ногами. Но не менее важно, а что, собственно, произойдет на следующий день после какого-то примирения или какой-то остановки военных действий. Будет ли в данном случае эта Украина той самой бандеровской Украиной, которая она стала за это время? Будет ли по-прежнему угнетаться русский язык, русский человек, русская песня, русское слово, русская православная церковь на Украине? Вот это для нас, мне кажется, очень важно, и это надо донести до Соединенных Штатов, до руководства Соединенных Штатов. Именно это было первопричиной, и именно этого надо добиваться, потому что невозможно себе представить, что после того, как замолчат пушки, по-прежнему в Киеве будут порядки, при которых Зеленский делает то, что он хочет, и с Конституцией, и с демократией, и с оппозицией, и с национальными большинствами, меньшинствами и так далее. Вот это, мне кажется, очень важная сторона дела, которая многими упускается, сосредоточенным на вопросе территориальных разменов, что останется, что будет, что можно получить и так далее.
Я вам скажу про Бандеру, але трошки в іншому сенсі. Це росіяни нині постійно підкреслюють, що ми якась там бандерівська нація. Хоча, по суті, націоналізм такий здоровий, дуже корисний, це саме вони пробудили в нас. Але зараз вони ліплять із Зеленського нового кумира і месію. Я скажу про це наприкінці нашої програми, але все, все, що так в нас ненавидять росіяни, вони самі спровокували.
В мене немає жодного сумніву. Жодного, що Путін себе ненавидить і з'їдає за те, що він почав цю війну. Тому що наслідки в тисячу разів гірші, аніж можна було собі навіть припустити. Але тим не менше, цей день він присвячений Алясці. Ми все довго думали, як так трапилося, що вчора вилетів путінський літак, де він добу мандрує, якщо він не злітає в інші країни. Суть була в тому, щоб вилетіти із Росії і одразу потрапити в Америку без транзиту інших країн, де його можуть заарештувати. Аж сьогодні стало відомо, що перед самим самітом Путін вирішив заїхати до міста побратима Анкоріджа, саме в Анкоріджі буде саміт, в Магадан. Символічно, правда? МАГА як таке трампійське крило республіканців, да. А от для відвідування Путін обрав завод із переробки риб'ячого жиру. Якби натякаючи, да, що риба гніє із голови і що сам пиня хоче і рибку з'їсти, і... Ну, далі ви знаєте. Але все ж таки у даній історії центр нашої уваги не стільки пиня, скільки сам Магадан. Пейзажі міста, будинки, люди і неприкрита бідність. Тут буквально рукою подати до Америки. Але між Росією та С Ш А традиційно суттєва прірва. Кортеж Путіна став мимоволі центральною подією на роки цього міста. Голодні й голобосі імперці просто ніколи не бачили стільки автівок. Їм одразу стало ясно – цар у місті.
Вот они поехали, все делегации. Снимай, снимай. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Ебать, блядь, восемь,
Путиняга едет. Папаша наш.
девять, десять, одиннадцать, ёб вашу мать, двенадцать. И скорая тринадцатая, четырнадцатая, пятнадцатая, ебать нахуй там что?
Сопровождение Путина, блядь.
Впереди четыре полицейских, а сзади только два полицейских.
Это просто пиздец. Да-да-да.
И догадайся, где он.
Здається, що в Магадані дуже люблять свого Путіна. Подейкують, до речі, що на Алясці, готуючись до приїзду не тільки пині, з ним летить ще й велика свита всіх російських ЗМІ. Так от, американці перед приїздом росіян скрутили та познімали всі унітази, які були у вільному доступі. І ні, ні, це не тому, що вони переживають, що їх вкрадуть, не подумайте, це вам не баян. А тому, що американці хотіли виказати максимальну гостинність росіянам і зробити так, аби на Алясці ну, вони почували себе як вдома. Так само просто і по-спартанськи їм облаштували і спальні місця, аби руські не забували своє коріння, що вони все одно повернуться, хто в Магадан, хто в які інші місця. Тож російських журналістів та екіпажі літаків на Алясці поселили до колишнього ковідного шпиталю на стадіоні. Офіційна причина – це просто відсутність номерів у готелях.
Ну, здесь спартанские условия. Это что-то от Красного Креста. Ну и вот так вот. У каждого подушечка, полотенчика. Вот такие вот перекрытия. Здесь вот будут спать журналисты в ночь перед важнейшим саммитом.
Я все ще нагадаю, що це куди кращі умови, аніж проживання більшості із росіян. Ну і про культ. Я сказала, що розкажу вам про те, як самі росіяни роздувають культ особистості із українського президента. Він, до речі, всього-навсього метр сімдесят. Більшість його європейських і не тільки колег легко створюють йому тінь своїм зростом, вони вищі. Та й вага не велетня. Як політична, так і фізіологічна не більше сімдесяти кілограмів. Він клоун, шут, балагур, артист, кавенчик і обов'язково наркоман. Обов'язково. Але при такому незаурядному наборі особистих якостей цей блазень самотужки зі свого бранзбойту обіцяв усіх великоросів імперців і ядерно-бомбових адептів, показавши, що він їх крутив на своєму прутню. Половина російських артистів, і коли я кажу половина, я ще применшую, які тепер останніми словами за гроші Кремля називають Зеленського, ще до війни мали за честь навіть просто докурити Беника Зеленського, позніматися в його кіно, приїхати за копійчину виступити на концерти. Вони брали гроші і дворові придворні цуцики дивилися йому в очі, як останні месії, бо він метр сімдесят годував всіх великих росіян. Ну а тепер під його проводом український народ нищить цих російських гнид. І росіяни самі, самі, от всіма цими гімнофільмами, програмами, своїми епітетами, вони і тільки зробили із Зеленського другого, блядь, Хмельницького.
Ответ на персональные санкции Куклачев процитировал классика.
Зеленский просто гнида. Просто гнида.
Вот только по версии Куклачева, Зеленский – это гнида в обличии драного кота, который везде гадит.
Ты знаешь, что ты мразь.
Мразь, которая, э, боже мой.
Я что, собираюсь на Украину, я что, больная?
Зеленский лакирует этот наркотик еще и алкоголем.
Без. Прям вообще. Ужас.
То есть?
Слов нет.
Я просто хочу, чтобы сегодня не попали жертвы очередные в руки этого мясника.
Чтоб ты, падла, Зеленский, Владимир, чтоб ты, падла, сдох. А если, дай бог, по возможности пришел бы, поймал бы тебя в кандалы и на Крещатике через повешение на столбе.
Та давайте вже більше. Він і Христа розп'яв, і Радянський Союз розвалив, і, звісно, на спочатку Російську імперію, а потім і на Союз напав. Ну, а втретє вже під час цієї війни. Все давайте вішати на президента Зеленського. Ну і Донбіл Бомбас теж він. Оце ми і будемо завершувати. Цими днями неочікувано активізувалась двіжуха. Пам'ятаєте, як свого часу говорив воєнний злочинець Путін? На всіх непідконтрольних територіях і територіях Росії двіжуха. Все, як він заповідав. Сподіваємося, росіянам більше не сумно. Так от, цієї ночі було атаковано пункт управління сто тридцять другої окремої мотострілецької бригади п'ятдесят першої армії Російської Федерації в окупованому Єнакієво Донецької області. Так-так, Донбілі Бамбас. Результати ураження пункту керування ексклюзивно тільки для YouTube каналу Курбанова Live нам уточнили місцеві, місцеві мешканці. Вони відзняли люб'язно для нас відео та ще й емоційно його озвучили.
Мама, отойди, пожалуйста.
Вот где-то.
Блядь, нихуя себе.
Ебать! Я сняла его, пиздец!
Сбили?
Еще.
Еще один летит!
По двадцать восемь, хуя. Это сейчас будет.
Блять, он куда-то улетел.
Его сбили.
Цим феєрверком в Єнакієво ми і даємо старт саміту на Алясці. А ви, друзі, відслідковуйте всі публікації і важливі новини, до речі, на телеграмі Курбанова. Звісно, як і всі, ми будемо тримати руку на пульсі для того, аби ви першими дізналися, що ж там відбувається і що заявили. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте, почуте і побачене, і пам'ятайте, що для нас безцінною є допомога, коли ви підтримуєте роботу YouTube каналу Курбанова Live. Фінансово підтримати нашу команду ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Шукайте всю необхідну інформацію на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!